Тоді ми переходимо до нашого наступного виступу. Юрій Пирч. Дякую, що не пішов <laughs> ще на початку мого докладу. Сьогодні дуже важливу тему Юрій буде розкривати, як продавати більше, шлях клієнта до онлайн-покупки. Ви відчуваєте, да, як ми з ідеї, зі стратегії, з діджиталу саме от переходимо вже вглиб, в таку конкретику, і Юрій продовжить сьогодні нам це розкривати, ці ази і дуже важливі моменти. Ми зрозуміємо шлях клієнта, зрозуміємо, як залучати його та утримувати, які перешкоди бувають у клієнта на шляху до покупки, та як користуватись певною аналітикою. Юрій, ти засновник та директор компанії К два реклами інтернет-магазинів, експерт з онлайн-продажів і, звичайно, дуже досвідчений спікер, практик. Тобі слово.
Дякую, Алла, дуже за, за те, що взагалі організувала цей форум, за те, що нас тут зібрала. Радо долучаюся до організації і до виступу на таких заходах. Тому ну, ти молодець, натхнення тобі для подальших твоїх дій і для того, щоб в тебе було сили і натхнення збирати нас далі. Пане Володимире, вам теж дякую за сприяння цьому форуму. Неймовірно гарна атмосфера, дійсно незвично квадратний стіл, <laughs> але це новий досвід, класно, і дякую вам теж за нього. Е, в знак подяки я вам привіз з, зі Львова трохи сонця. Бачите, тепер в Києві теж сонячно, тепло. У нас у Львові було три дні така погода, тепер і в Києві. Ось це, власне, сонечко зі Львова вам в подарунок. Е, всім доброго дня. Мене е, дійсно звати Юрій Пирчик. Алла говорила, я є засновник і директор компанії К два. Ми робимо тільки рекламу, тільки інтернет-магазинів з гарантією за результат. Рекламуємо товари в Гуглі, Фейсбуці, Інстаграмі. Також я є автором спеціалізованих курсів про рекламу товарів в інтернеті і спікер та бізнес-тренер по онлайн-продажах і онлайн-маркетингу. Ми вже налаштували рекламу для понад п'ятсот п'ятдесят інтернет-магазинів, тисяча сімсот онлайн-продавців пройшли мої навчання, маємо статус Google Partner, нагороди e-commerce кращі і найвищий рейтинг по відгуках клієнтів всюди, де можна ці відгуки збирати. І е, якщо говорити в контексті е, реклами, відслідковування її ефективності, то тут треба розуміти не лише про технічні налаштування, а треба, як сьогодні вже Петро згадував, розуміти шлях клієнта до покупки у вашому бізнесі. В кожного він дійсно є індивідуальний, але в електронній комерції є досить такий е, схожий для всіх інтернет-магазинів і, в принципі, в онлайн-торгівлі шлях, який ми з вами сьогодні розберемо протягом моєї доповіді. І е, подивимося, як людина йде до покупки, які вона при цьому зустрічає перешкоди, і як ми можемо, як бізнес, як маркетологи, допомогти е, нашому клієнту зробити в бізнесі покупку швидше. Отже, перша точка дотику бізнесу з клієнтом після того, як бізнес запустив рекламу, це е, бізнес, е, перепрошую, клієнт має побачити ту рекламу, яку запустив бізнес. Тобто реклама має показуватися там, де є цільова аудиторія, і реклама не просто має показуватися, а реклама має викликати в людини бажання взаємодіяти з цією рекламою, ну, як мінімум, клікнути по ній, для того, щоб продовжити цей шлях. Дуже важливо, щоб шлях <laughs> не переривався на етапі, коли людина тільки побачила. Та? Тобто реклама має бути максимально така, щоб потрапляти в потреби клієнта і щоб клієнта виникало бажання далі е- взаємодіяти з рекламою. Після того, як е- клієнт взаємодіяв з рекламою, підказуйте, який наступний крок має бути. Питання таке за коверкою. Конвертуватись в корзину, що ще? Так, клік вже був, клікнули. Е, неочевидний завжди крок, але має відбутися візит на сайт. Як би це смішно не звучало, але після кліку має відкритися сайт, чи інтернет-магазин, чи сайт вашої компанії, якщо ви послуги продаєте, сервіси чи події, і має е, бути відображення вашого представництва, вашої вітрини в інтернеті. Пізніше будемо говорити, чому клік дорівнює візит на сайт, є відсоток втрачених так званих кліків. Після того, як вже ми користувача завели на сайт, людина має з, сайт, з сайтом вже взаємодіяти, і е, кінцева ціль взаємодії користувача з сайтом – це певна цільова дія, яка в рекламі називається конверсія. В бізнесі це може бути продажа, якщо це інтернет-магазин з онлайн-оплатою, якщо це е, події, послуги, сервіси, чи та й частина інтернет-магазинів, це може бути е, заявка. Та? Відповідно, наступний етап після того, як користувач зайшов на е, сайт, це має бути контакт в базу як мінімум. Та? Чи це заповнена форма, чи це дзвінок, чи це е, онлайн-покупка через корзину. І якщо е, є модель бізнесу, коли е, замовлення – це не продажа, а коли це замовлення потрібно опрацювати, надати консультацію, пропрацювати з запереченнями, надати презентацію, передзвонити, тоді включається відділ продажу, який перетворює ці заявки вже безпосередньо в продажу. І продажа – це е, те, з чого, по суті, все починається. Я от вже там кілька хвилин говорю, наговорив багато вам, бачите, інформації, кілька полосок намалював на екрані, але ми насправді підійшли до того, де наші стосунки з клієнтом тільки починаються. Сьогодні вже Алла говорила, що е, важливо формувати лояльність клієнта, тому що гроші є далі в лояльності. І, е, відповідно, е, там, наповнювачі для туалетів до тварин закінчується, корм для тварин закінчується, кава, чай, продукти, побутова хімія, там, косметика закінчується. Є багато ніж, де можна повторні продажі робити, де можна допродувати. І для того, щоб клієнт купував саме у вас, у вашому бренді, у вашому інтернет-магазині, про, про себе потрібно нагадуватися, потрібно формувати програму лояльності і будувати ось цю, ось це ел ті ві, про яке ми вже сьогодні згадували, щоб клієнт купляв у вас довго-довго-довго. І е, перша покупка, вона може бути збиткова, може бути в ноль, але це, ще раз наголошую, що починається все ось тут. Не закінчується, нема такого, що е, ми запустили рекламу, ура, слава Богу, е, ми зробили ліда. Зробили ліда, перетворили його в продажу, класно, наші стосунки е, тепер починають будуватися. Та? Тобто ми одружилися з клієнтом і ми тепер будуємо з ним сім'ю, довготривалі наші відносини. Якщо ж е, дивитися на цей шлях клієнта, так як я вам щойно намалював, то можна, може скластися враження, що е, ліди падають нам з неба, і навіть є такий жаргончик, та давайте ми вам бізнес насипемо лідів. От, е, і це приблизно виглядає ось так. Насипемо лідів, ліди падають нам з неба, і бачили рекламу, насипалися нам продажі в сі ар ем-систему. Ось. Насправді, ціль моєї доповіді сьогодні зруйнувати цей міф, тому що ліди не падають з нам неба і жоден маркетолог не насипить вам лідів. Ліди насправді йдуть до нас на вершину до продажі, долаючи високі перешкоди. І якщо перевернути цю піраміду, ну, точніше, ту лійку догори ногами, ми отримаємо піраміду, по якій рухається, власне, клієнт. І задача бізнесу і маркетингу, зокрема, подолати, знизити висоту кожної цієї перешкоди, щоб клієнт якомога легше вийшов на вершину і зробив покупку у нашому бізнесі. Тому що багато хто з підприємців думає, ну, там, ну, клієнти ж вони дорослі, там, розумні, там, люди, які там можуть догадатися, де там кнопочка на сайті, чи що по рекламі треба клікнути. А насправді дуже часто в клієнта купляє, ну, робить покупку ця емоційна маленька дитина. А дитина це про що? Це про хочу вже, хочу зараз, хочу негайно, цукерочку і на ручки. Ось, і нам, е, маркетологам і бізнесу загалом, треба розуміти, як у цю дитину максимально, максимально легко і швидко від першої взаємодії вивести аж на продажу, щоб не було жодних е, перешкод на цьому е, довгому, непростому шляху. І е, зараз в другій частині розповіді розглянемо коротко, які відбуваються втрати на кожному з цих кроків і як ми можемо впливати на те, щоб ці втрати знизити. В рекламі, взагалі в маркетингу, ці показники, про які ми будемо зараз говорити, вони називаються коефіцієнти ефективності на кожному з цих етапів. Ну, проте, якщо мислити вже е, категорію, що людина йде до нас до гори на рівень до покупки, то ми будемо бачити, що на кожному етапі є втрати, та люди не, не переходять на певний крок, і е, ми можемо цими втратами управляти. Якщо говорити про перший етап, між переглядом і е, кліком по рекламі є такий коефіцієнт, який називається сі ті ар, це ефективність кліків. Е, зі ста людей, якщо десять клікнуло по рекламі, то сі ті ар дорівнює десять відсотків. Менше завжди ділимо на більше, отримаємо показник відносний, множимо на сто, отримаємо в відсотках. Від чого залежить сі ті ар? Тут підказка для мене і конспект для вас, хто буде читати лекцію. сі ті ар в першу чергу залежить від того, яке, яка якість є рекламного оголошення. Тут, якщо продовжувати тему Петра про відповідальність, це вже це відповідальність е, тих, хто робить рекламу. Таргетологи, вони мають тестувати різні креативи для того, щоб виявити той е, креатив, то, від, то оголошення, яке найкраще працює. Зокрема, це один з показників ефективності, не найбільш ефективний, але один з, який рекламщики використовують, це клікабельність, наскільки клікають по цьому оголошенню. Якщо ми використовуємо відеокреатив, відеооголошення, то це е, утримання уваги, гачки, які ми використовуємо для того, щоб людина клікнула, сценарій, формат, адаптивний формат під різні місця, під різні розміщення. Якщо це класичне текстово банерне оголошення, то це відповідно заголовок, який чіпляє, це текст, який підсилює проблему, це банер, який заставляє користувача серед потоку стрічки в Фейсбуці чи Інстаграму звернути увагу саме на вашу проблему. І це, звичайно, заклик до дії, там в магазин, купити, зареєструватися, який переводить користувача вже в інтернет-магазин. Якщо ми говоримо про класичну воронку, якщо про скорочену, то це може бути в Директ чи в месенджер, залежно від того, як ви побудували модель дії. Далі сі ті ар залежить ще від цільової аудиторії, на яку ви націлюєте рекламу. Якщо рекламу купальників показувати чоловікам, ну то по оголошенню, <laughs> напевно, клікати не будуть. А якщо показувати жінкам, але в грудні, ну то будуть клікати, але не так активно, як там квітень, травень, червень, коли сезон. Та? Тобто, крім е, цільової аудиторії, на сі ті ар також впливає ще і сезонність, і актуальність пропозиції. Також ще треба пам'ятати, що рекламне оголошення показується в різних місцях. Якщо говорити в Гуглі, то є рекламні оголошення, які зверху показуються над видачею, і є оголошення, які показуються внизу під видачею. Та кожен з цих місць розміщень має сі ті ар. В соціальних мережах є рілси, сторіси, стрічка новин, в Фейсбуці на десктопній версії, хто ще користується, то є права колонка. Там теж показується реклама, і кожен з цих місць розміщень має свій сі ті ар, це треба теж аналізувати і дивитися. Ну, відповідно, для того, щоб підвищувати цей коефіцієнт, тобто зменшувати втрату на цьому кроці, нам потрібно тестувати різні формати, різні об'єкти, дивитися, яке з них працює найкраще. Далі повернемося трошки сюди. Я обіцяв вам розказати, чому клік по рекламі не дорівнює візиту на сайт. В кого з вас є більше десяти вкладок у браузері відкритих? Є такі, та? І в кожному, і в кожній, і в кожній вкладці є ця дуже цінна, необхідна інформація, яку, не дай Бог, закрити. От. Я теж такий, в мене теж там десять-п'ятнадцять, це стандартно. Е, я до чого веду? Е, як люди шукають товар в інтернеті? Там? Купити телефон, відкрили десять вкладок і починають йти по кожній вкладці. На третій вкладці відкл-, знайшли той телефон, який їм сподобався, сподобалася ціна, пропозиція, дизайн, гарний сайтик і вирішили там купити. А всі решта сім закрили. Та? Клік по рекламі відбувся, візит на сайт не відбувся. От, тому один, якби, один з варіантів, чому клік не дорівнює візит на сайт. Ще така непопулярна, але така досить критична історія, коли бізнес забув проплатити домен або хостинг, правда? От, е, була історія, коли буквально щось на півдня забули про проплату домену, е, конкуренти викупили домен, встигли буквально за тих пару годин, потім продавали дуже дорого. Ось, тому, е, якщо граєте в довгу бізнес, заплатіть за домен, за хостинг там, на десять років наперед і забудьте про це як мінімум на десять років, щоб, щоб ваш сайт був доступний. Бо тут, знову ж таки, клік по сайту відбувся, а домен там, опа, <laughs> нема. Е, що ще може бути? Ну, зараз вимикають там електроенергію, зараз вже менше, але були періоди, та, тобто клік по рекламі відбувся, потім бац, зник інтернет, і, а візит на сайт не відбувся. Та, тобто в момент кліку може зникнути там інтернет або електроенергія, а інтернет, наприклад, може зникнути, коли там людина в метро їде чи в по-, в поїзді, в дорозі, та, тобто клікає, щось шукає, оп, інтернету нема, на сайт не перейшов. Ось, тут немає якогось такого чіткого коефіцієнту, який би характеризував е, цей показник втрат, але пам'ятайте, що є речі, на які ви можете впливати, так як в випадку з доменом і хостингом, що вони мають бути доступні і проплачені, а є речі, з якими вам просто потрібно змиритися, і ви там ніяк е, нічого не можете зробити. Окей, добре. Далі переходимо на ось цей е, проміжок, на цю сходинку між візитом на сайт і замовленнями. Тобто ми залучаємо сайти на користувачів на сайти для того, щоб вони робили в нас на сайті замовлення.
І якщо оце число, скільки зі ста людей робить замовлення на сайті, називається коефіцієнтом конверсії сайту. В електронній комерції в Україні плюс-мінус один відсоток, один-два відсотки. Бувають і п'ять відсотків, але буває і нуль цілих п'ять десятих відсотка. Все дуже сильно залежить е, від ніші. І е, як ми можемо управляти ось цим коефіцієнтом? Треба пам'ятати, що якщо ми говоримо про електронну комерцію, то оцей шлях від візиту на сайт до покупки можна ще робити, розбити на підетапи. От вони е, показані нам в скріншотом з Google Analytics чотири, тобто є загальні візити на сайт, потім користувач переходить на карточку товару, далі додає товар в корзину, далі переходить на сторінку оформлення замовлення і відбувається наша найбажаніша покупка. Але для простоти, щоб не загромаджувати вже попередній слайд, я показав тільки оцей етап і оцей етап. І як ви, власне, бачите, тут по дорозі є величезна прірва. І це те, що я говорив, що зі ста людей дев'яносто дев'ять людей десь, десь діваються з нашого сайту, тільки один зі ста залучених користувачів робить покупку. Ось, відповідно, нам треба е, зменшувати цю прірву, та, щоб людям було максимально легко і просто долати е, цю, цей шлях до, до перешкоди. Яким чином можна е, управляти цим коефіцієнтом? Я його називав е, коефіцієнт конверсії першого рівня. Про другий рівень будемо далі говорити. Е, швидкість завантаження сайту. Максимум дві секунди. Ну, три – це потолок. Довше ніхто чекати не буде. Сайт грузиться, закрили, відкрили іншу вкладку. Ви, ви пам'ятаєте, та? Люди, люди відкривають десять вкладок, там, де най-, найкомфортніше їм, вони купляють. Далі, красивий адаптивний дизайн. Але сьогодні говорили про концепцію Mobile First. вісімдесят відсотків і більше користувачів заходять на сайт з мобільного. Десктопна версія для комп'ютера теж має бути, але мобільна прямо в топі. Красивий дизайн. Я розумію, що краса поняття відносне, але пам'ятайте, що краса – це найкоротший шлях для прийняття рішення про покупку. На підсвідомому рівні мозок розуміє, якщо я бачу красивий сайт, значить тут вклалися людям, які робили цей сайт, який відповідає бізнесу, який відповідає за цей сайт, не байдуже, вони вкладають все гроші, час, ресурси, і тут можна довіряти. Тому краса – це найкоротший шлях для прийняття рішення про покупку. Речі мають бути красиві, і це стосується абсолютно всього, зокрема сайту. Тільки не треба забути за красою про практичні речі, бо можна намалювати такий е, сайт, який в Луврі будуть показувати, але де там знайти кнопку корзина, чи меню, чи каталог товарів, чи фільтр, то е, питання. Та? Тому має бути завжди акцент також на е, простоті навігації, на ю екс, ю ай дизайн, е, функціях, для того, щоб це було максимально і красиво, і зручно користувачу для клієнта. Також якісні заклики до дії, які чітко видно, ну, ми говорили про заклики дії на рівні реклами, тут там купити, додати в кошик, оформити замовлення, все, що з цим пов'язано. Якісні фото, відео, простота оформлення замовлення. От, до речі, простота оформлення замовлення, на цьому хочу трошки зупинитися детальніше. Бо тут, пам'ятаєте, ми говорили про загальний шлях клієнта, та? На сайті вже, який зайшов до нас на сайт. І тут, тут одна прірва, така очевидна, але тут через проблему масштабу нам не очевидно другої прірви. А друга прірва, якщо збільшити масштаб, дивіться, в чому полягає, що є категорія людей, які додали товар в корзину. Тут йде початок оформлення замовлення, де люди вводять контактні дані, метод оплати, спосіб доставки, а тут покупка. І здається, що стовпчики ніби однакової висоти, але насправді, на секундочку, п'ятдесят відсотків з тих, що додали товар в корзину, не пішли далі, не дійшли до покупки. І це величезна прірва, насправді, номер два. А чому тут буває така історія? Тому що може бути, наприклад, обов'язкова реєстрація на сайті, щоб продовжити покупку, може бути відсутній там поштомат для того, щоб доставити, може бути там не бути галочки, оце не передзвонюйте мені, можуть бути якісь там додаткові зайві поля для заповнення, може натискатися кнопка далі, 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 а нічого не відбуватися. Та? Тобто такі от речі, вони ніби примітивні, але вони е, знижують е, цей рівень ефективності сайту і е, не, не пускають людину е, йти далі. Але якщо ви будете робити сайт на ShopExpress, то у вас тих проблем не буде, але все вже це передбачило, тому користуйтесь ShopExpress для того, щоб у вас не було таких історій, у вас конверсія була максимально велика. Далі, що ще покращує конверсію сайту, то це відгуки, звичайно. Та, навіть от сьогодні говорили про демпінг, та, я питався дуже багатьох людей, і ну, ви мені можете підтвердити, що якщо є два однакових там, по ціні товару, а один навіть дешевший, але в дешевшого там якийсь сайт такий трошки карявий, верстка десь поплила, там посилання якесь не працює, відгуків немає ніяких, то люди кажуть, ну я ліпше там сто-двісті гривень переплачу, але я куплю там, де гарний сайт, є відгуки, все гарно працює, все тікає. Та? Тобто рівень довіри працює там, де є краса, про що я вже говорив, і там, де є ці соціальні докази, фото до, після, рейтинги, відгуки і всякі різні репутаційні штуки. Безпека, звичайно, зараз без неї ніяк, люди дуже е, люблять про, ну, дбають про безпеку. І це зараз, знаєте, модна, ну не модна, а це потреба зараз там приймати кукіси. І взагалі-то має бути там прийняти кукіси, е, налаштувати кукіси і відхилити кукіси. А дуже багато бізнесів не має оце відхилити. Прийняти або налаштувати в сенсі, а відхилити. Може, я не хочу, щоб мої кукіси там, ну, використовували в рекламі. Так? Тобто це теж треба дбати і робити про те, щоб люди відчували себе безпечно на вашому сайті. І якщо говорити, так, перемотаю назад, це ми з вами були ось тут, це про конверсію сайту. І якщо говорити вже про е, такий передостанній рівень, майже вже останній, це конверсія в продажі. Та? Тобто, якщо е, в інтернет-магазині така модель, що не відбувається напряму покупка з сайту, а є лише заявка, яку треба опрацювати і е, яку потрібно м, там, проконсультувати, зробити презентацію, надіслати певні деталі в приват, то тут же включається коефіцієнт конверсії тих, хто опрацьовує замовлення. В залежності від масштабу бізнесу, від рівня клієнту, це може бути і власник бізнесу, це може бути і менеджер з продажів, це може бути відділ продажів, може бути кол-центр взагалі. І е, в них теж є своя конверсія, тобто скільки вже з ста заявок, наприклад, вони перетворюють в продажі. І тут ключові чинники, які впливають на їхню ефективність, це е, навички, це, ну, навички, давайте, якщо узагальнено, це люди, е, процеси і ліди. Що означає люди? Е, прописую як навички менеджера, е, має бути обов'язково швидкість комунікації. Менеджер, який опрацьовує заявки, має миттєво максимальні короткі терміни передзвонити, тому що, пам'ятаєте, десять вкладок, ми на одні на ринку, конкурентів багато, є багато конкурентів з гарними сайтами, з красивими сайтами, і е, важлива швидкість. Далі, е, той, хто працює з заявками, має знати досконало продукт. Чому власники бізнесу найкращі продавці? Ну, тому що вони той продукт викохали, вони там знають кожну детальку, кожну запчастинку, кожну характеристику, вони там можуть днями і ночами розказувати про цей продукт, і вони його продають. Вони можуть навіть не знати, що таке технологія продажів, роботи з запереченнями і там закриття угоди, але вони продають так, що в них хочеться купити. Тому якщо продавець буде знати досконало, якісно, класно продукт, то в нього захочеться просто його купити, якщо він буде його прям проживати. І в це, ну, в людей, власне, для того, щоб вони знали свій продукт, треба вкладати час і навчання. Далі комунікативні навички. Ну, людина має бути емпатична, вона має е, мати бажання спілкуватися з людьми, їй має це подобатися. Вона має знати там елементарне там добрий день, дякую, перепрошую, до побачення. І на четвертому місці технологія продажів. Хочу спеціально наголосити, що це не на першому місці. Та? Тобто, якщо є ці хороші, якісні е, люди і, і розуміння продукту, то технологія продажів – це вже допоміжний інструмент. Він важливий, проте він не найголовніший. Далі технології. Про, е, це про процеси, про технології, про скрипти. І е, Цікавий такий кейс згадався. Тарас Панасенко – це співзасновник Аврори, оцієї мережі, яка зараз активно розвивається. Він, він Forbes сказав, що коли я побачив, що магазини оці там все по одній гривні, копієчка, використовують облік в зошитах, облік товарів, там купили, там продали там на п'ятдесят гривень, записали в зошит. Він зрозумів, каже, о, для мене це був кейс, для мене це був знак, що ми маємо шанс. Я про те, що ну, зошити це, ну, це вже забувайте про те, мінімум якась Excel, але це теж складно, але якщо ми говоримо про системний бізнес і про масштабування, то це є ай пі-телефонія, це є сі ар ем-системи, це є е, також зручність продажів для клієнта, різні методи оплати, доставки, е, чіткі скрипти продажів. Я противник такого, знаєте, роботизованого скрипта, що ті, говорити тільки так, крок вліво, крок вправо, розстріл, то ні. Я більше за те, щоб менеджер, який продає, розуміє, ага, зараз я на такому етапі продажів, і на цьому етапі мені треба там дійти там згоди клієнта до такого. Там. Далі я переходжу на такий етап, і мені треба там на цьому етапі досягти цього. Тоді продажі виходять максимально легкі і максимально органічні. Далі сегментація клієнтів, щоб розуміти, на кого витрачати пріоритетно більше часу, контролюємо і мотивуємо тих, хто продає, і це не завжди тільки про гроші, деколи сказати класне молодець, чи там похвалити за гарну зроблену роботу, це більше важить, ніж гроші. Ну і навчаємо їх і підтримуємо. Ну і якість ліда, звичайно, тобто якщо е, маркетинг робить рекламу не там, не тим і не тому, хто хоче е, цей товар, продукт чи послугу, то е, відділ продажу, ну, не продасть. Та? Тобто буде постійно ця війна, що е, е, маркетинг буде говорити, ми вам нагнали лідів, а відділ продажу каже, та, гімно ті ваші ліди, давайте нам нормальні ліди, ми будемо продавати. От, якщо ви хочете нормальних лідів, то компанія ка два до ваших послуг. Е, налаштовуємо рекламу з гарантією за результат. ка два разом до вершини продажів. Дякую.
Молодець, це було просто неймовірно цікаво. <laughs> Дякую за ваш досвід, за те, що працюєте в Україні, і дійсно можна бути впевненим, що якщо маємо інтернет-магазин, можна звернутися до Юрія Пирча в ка два, і наша реклама буде в порядку, а маркетологи спати спокійно. Юрій, підскажи, будь ласка, чи бувають помилки, от коротко, в двох словах, при налаштуванні реклами для інтернет-магазину? Якщо я самостійно хочу налаштувати рекламу в Гуглі, наприклад, чи часто втрапляють в такі помилки новачки? Тобто чому варто звертатися до профі, до спеціалістів?
Ну, помилки, звичайно, бувають, і, і, в, і в профільних, в профі, в профі бувають помилки, не то, що вже говорити про початківців. Чому варто звертатися? Ну, крім того, що проф, профі мають цей досвід, незважаючи на розвиток технологій і штучний інтелект, я завжди говорю, що в нас в людей є чуйка. І ми, ну, крім того, що заповнюємо там спеціалізований довгий бриф, щоб визнати точку А, точку Б, які там товари пріоритетні, ми ще е, маємо цю надивленість, і ми розуміємо, що ага, якщо бізнес до нас заходить і він, наприклад, хоче масштабуватися, чи е, збільшувати продажі, чи розвиватися, ми вже маємо таку чуйку, яка стратегія там працює, яка не працює. Тому що ми працювали вже з понад п'ятсот інтернет-магазинами, з різними нішами, і ми вже плюс-мінус розуміємо, ага, який тут який підхід тут працює, а який тут підхід тут працює. Відповідно, в тому є перевага е, профільних агенцій, які е, спеціалізуються тільки там на одній чи на двох послугах, а новачкам цей весь досвід на власному інтернет-магазині часом дуже важко е, е, здобути. Проте, ну, якщо немає можливості замовити е, послуги е, там, нашої компанії чи компанії наших колег, е, то е, важливо діяти. Важливо діяти, помилятися і працювати, незважаючи на ні на що.
Супер, дуже дякую за глибоку гарну доповідь.